Друзі, привіт! Приготування розпочинаємо з нарізання цибулі. Я беру дві штуки, наріжемо кубиком. На сковороду наливаємо трохи олії, добре розігріваємо і викладаємо цибулю. Одразу до неї відправляємо фарш чотириста-п'ятсот грам. В мене сьогодні курячий. Ви можете взяти будь-який ваш улюблений. Смажимо, періодично помішуючи, близько десяти хвилин. Додаємо сіль, перець, ваші улюблені спеції за смаком. Я додаю лише хмелі-сунелі. До фаршу дуже смачно. Перемішуємо і відставляємо. Час зайнятися тістом. В миску розбиваємо три яйця. Додаємо сіль за смаком. Перемішуємо вінчиком і вливаємо кефір двісті мілілітрів. Знову перемішуємо і просіюємо борошно сто п'ятдесят грам разом з розпушувачем десять грам. Замішуємо тісто вінчиком. На сковороду наливаємо трохи олії, добре розподіляємо пензлом, змащуємо борти, виливаємо тісто і зверху викладаємо обсмажений фарш. Рівномірно розподіляємо. Діаметр сковороди двадцять вісім сантиметрів. Ставимо самий маленький вогонь, який є на вашій плиті. Накриваємо кришкою і залишаємо на двадцять хвилин. А поки натираємо твердий сир на дрібній терці. В мене в упаковці було двісті грам, однак, коли я приготувала і скуштувала пиріг, зробила висновок, що це забагато. Тому сто п'ятдесят-сто грамів, як на мене, цілком достатньо. Перевіряємо пиріг, тісто не має липнути до рук, і викладаємо зверху сир. Залишаємо під кришкою ще на десять-п'ятнадцять хвилин, поки не розплавиться сир. Ось так, друзі, виглядає готовий пиріг. Проходимось по бортикам і знизу лопаткою, щоб було легше перекласти на тарілку. Підіймається легко, внизу нічого не прилипло, не пригоріло. Викладаю пиріг на скляну дошку. Пиріг виходить доволі високий, знизу і з боків має хрумку золотаву скоринку. А головне, він дуже ситний. Один шматок з'їв і вже наївся. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!